Дрогобицька співачка Оксана Винницька написала вірш про ситуацію, що склалася між двома донедавна такими братніми народами. На жаль, вона сьогодні не могла бути присутній на цій сцені, тому від її імені я прочитаю її вірша. Який ти брат, як ти вбиваєш українця, як на руках твоїх українська кров? Таким братерством ми наситились повінця. Хіба такою є братерська любов? Який ти брат, як ніж встромляєш в спину? Хіба такими Бог створив братів? Тобі ніколи ним не бути, сучий сину. Ми не з однакових походимо родів. Який ти брат, якщо твоя ненависть до українця в серці аж пашить? У тебе є лише одна цікавість – під себе Україну підкосить. Нагородив нас ось Господь братами, та за яку провину, за який то гріх? Вже краще сиротами бути, ніж рабами, віддавши Україну під батіг. Тому ніколи, чуєш ти, ніколи народ перед тобою не стане на коліна, не впаде. За свою волю кожен візьме зброю і до останнього стоятиме буде.